Так, привіт всім! Ми зараз з Ілюшею покажемо, як ми купаємося. Ось так. Водичка не гаряча. Не гаряча, синочок? Ні, не гаряча водичка. Бублик. Всі знають, що ми ходимо на басейн, але для того, щоб ходити на басейн, ми спочатку повинні були його адаптувати до води, щоб він не боявся плавати. Він взагалі не боявся в нас води. Відповідно, ми його привчали до цього. Ще він був коли зовсім малесенький, як тільки він почав тримати голову, ми завжди ми купали його кожного дня і при кожному купанні клали його ось так малесенького на ручку, брали, наливали в черпачок воду і говорили: Ілля, 1, 2, 3, пірнай! Автоматично діти при попаданні води на тім'ячко, в них спрацьовує рефлекс закривання очей, роту та носу. Вони затримують подих. Ілля, 1, 2, 3, пірнай! Молодець! Якщо робити при кожному купанні таку процедуру хоча б 3-5 разів, дитина зовсім перестане боятися у вас води і не буде плакати, коли її мама буде мити голову. Тому що це найбільш розповсюджено. Коли мама миє голову, водичка попадає зненацька дитині на голову, в оченята, на обличчя, і дитина плаче. Наш Ілля взагалі води не боїться. Якщо весело живеться, хлюпай так. Якщо весело живеться, хлюпай так. Якщо весело живеться. Ой, ой, мене спати хочеться. Якщо весело живеться, можемо спокійти. Якщо весело живеться, хлюпай так. Отак. Так? Ілюха. Ілюша. Отак. 1, 2, 3, пірнай. Мене жодного разу не плакав під час попадання води на обличчя, на голову. Тільки коли в перші дні, перші рази прийшли на басейн, його трошечки налякав тренер і, відповідно, він трошки не так налякав, як він чужа дитина, він не зрозумів, хто це, відповідно, трошечки боявся. Але згодом він навчився стрибати із бортика, сідати, пірнати у воду. Потім вам покажемо. Це все буде в наступних відео. Так, Ілля? У-у-у!
Ай, так! Також дитині потрібно давати розслабоньку. Просто допомогти йому, щоб він розслабив тіло. Беремо ручку одну, кладемо на голову ззаді, другу кладемо під шийку, тримаємо борідку і кладемо. Опускаємо, занурюємо за вушками в воду і водимо по водичці. Так. Так, у нас попа лежить на ванні, то він більш себе відчуває в безпеці, тому що він, так би мовити, лежить повноцінно. Так? Отак. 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 Оп. Молодець. Ти молодець? Ілля. Ілюша. Зараз ми хочемо вам показати, як правильно пірнати. Водички у нас тут небагато, але це нам не завадить пірнути хоча б обличчям, щоб дитина зрозуміла, де вона знаходиться. Так? Будемо ниряти? Тобто ми лили водичку на голову, говорили 1, 2, 3, обов'язково 1, 2, 3. Ім'я дитини. І слово пірнай. На слово пірнай вони автоматично закривають носик, ротик, очки. З часом вони цього навчаються. А ну, Ілля, давай покажемо. 1, 2, 3. Пірнай. І голівку занурюємо у водичку. Тобто обличчя у нас пішло під воду. Він автоматично... Сідай, бо тебе не видно. О, він автоматично сховав личко, закрив. Сховав свій язичок. Так? Язичок сховав. Жук. Вставай. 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 Стій на ніжках. Не хоче. 1, 2, 3. Пірнай. Є.
Ми нічого не боїмося, не панікуємо, якщо дитина лишній раз захлебнула водичку, це нічого страшного. Мамусі. І так, мамусі, не бійтеся вчити своїх дітей не боятися води. Це їхня природня стихія. І це їм дуже корисно. Так? Зайчух, тобі подобається плавати?